Добрий день!
Добрий день.
Ми сьогодні знову з кухні з Вікусією. Вікуся грається. Бабуся десь в хаті наша. Я сьогодні приїхала з базарю, трошки відпочила і вирішила сьогодні приготувати таку смакоту. Ви знаєте, ми її робимо, вона нам подобається. Як воно називається, <laughs> я навіть, ну, уявлення не маю. Колись ми його е, якось так при розговорі, то так кажемо, е, картопля в фарші. Це не можна назвати котлетою, це не можна, що це воно зрази. Отак от і воно і буде називатися картопля в фарші. Для цього нам буде потрібен фарш. У мене фарш із, господи, хотіла так швидко сказати, чуть-чуть куриного, чуть-чуть свиного напополам. Варена картопля така, як на пюре, товтан, топтанка, <laughs> як кажуть ще у нас. Без всяких там мастил, без всякого масла, просто взяли, пом'яли її, я ось зварила, пом'яла і все, більше нічого. Петрушка, цибуля, перець чорний, сіль. Для заправки нам тоді буде потрібен томатний сок або паста. Що у вас є? Те й будемо цей, те й будете використовувати. Так, розпочинаємо. Зараз розкажу рецепт, що і як робити. Для початку беремо наш фарш, нарізаємо сюди нашу петрушку. Петрушку берете, який хочете, маленький, більший пучок, який завгодно. І нарізаємо його міленько. Так, тепер беремо нашу цибулю. Я її просто натру на тертушці. Ви як хочете, я так от, те, можете окремо натирати. Я буду так тримати і натру. Всі пропорції я вам напишу, а ви вже будете коригувати, кому як подобається. Щось будете вкидати, може щось не будете, може ви не любите, як кидаєш. Але от ця петрушка у самому фарші, воно дуже дає добрий смак. Ну, хто так любить це, я знаю, люди петрушку їсть не їдять ні в сирому виді, ні в такому там, як посмажиш там чи що. Ну, це на все ж на любителя, знаєте як, це ж не можна нічого сказати. Так, дотираємо нашу цибульку до кінця. Додаємо сюди перчику чорного.
Я, кроме перцю і солі, ніяких прянощів сюди не кидаю. Так, і сіль. Ну, сіль, як ви розумієте, тут все за смаком. І це все добре перемішуємо. І коли ви добре перемішали, вже воно у вас від однорідне, то отак от у мисці, отак от взяли, поотбивали його, щоб воно у вас трималося кучі. Так, перемішали, залишаємо тут отак. Так, картопелька наша. Ось, о, дивіться, тут нічого нема, просто одна картопля. Так, беремо. Так, беремо фарш. Вікуська мене відвлікла, і я трошки вже не поняла, що мені робити. Так, беремо фаршик. Отак от. Так, чи вам хоч там видно, бо я буду. Так. І так, як кругленько його робимо, тоді, тоді, туди додаємо нашу картопельку. Можете з картопельки катати зразу, відразу там такі кругленькі. Можете не катати, можете робити так, як я. Ось так от закрили, щоб картопельку нашу всю закрити, щоб фаршик такий цей. І можете робити так, як е, котлетку кругленьку, там чи продовжувасту. Можете робити отаку видовжену, отак. Це вже за вашим бажанням. Потім берете наступний. Так, взяли, можете отаку прокрутити, потім отак. Як його робиш, ось зараз ми їх приготуємо, і ви побачите, що воно не треба ніякого гарніра до цього фаршу, до, до цих таких котлеток. Воно просто йде, отак от приготували і всією сім'єю там чи вечеряєте, чи обідаєте. Воно дуже. Так що. І так робимо це все до кінця. Потім покажу, що будемо робити далі. Так, коли ми його так от наліпили, тепер беремо, наливаємо олійки і беремо їх ем, трішечки, небагато. Я вам покажу, щоб тільки з одної і з другої сторони трошечки попіджарюємо. Так, поки вони смажаться, ми беремо цибульку і будемо різати на засмажечку. Зараз, ви знаєте, воно так як трошки як позапечатується. Вони потім смачніші. Ем, ми одного разу, скажу вам так, робили, не просмажували, а просто взяли так і зробили без просмажки, просто залили в томатик і так підтушкували. Вони були теж смачні, але як підсмажені, <laughs> краще. Так, і так дорізаємо нашу цибульку до кінця. Коли ви отак от трішечки їх підсмажили, беремо і витягуємо їх на тарілочку. Витягнули всі сюди. Так, обережно.
Сюди додаємо нашу цибульку. Так. Перемішуємо. Підсмажимо до золотистого кольору. І вільємо. У мене, дівчата і хлопці, це у мене томатний сік. Я буду вливати. А таку пропорцію я вам обов'язково напишу, скільки я з чого налью, і обов'язково покажу. Так, коли у вас цибулька так підсмажилася, додаємо сюди наш сік. Дівчата і хлопці, пробуємо на смак. Якщо у вас сік там може кислуватий, чи може там солодкуватий, все пробуємо, підсолюємо, підперчуємо, все за смаком. Так, зараз закипає воно в мене. Так, воно в нас закипіло. Тепер рівненько викладаємо наші ці такі котлеточки. Коли воно у вас отак добре закипіло, беремо, прикручуємо вогонь, і воно у нас буде тушкуватися до готовності. Так як я і сказала, пробуємо юшечку, щоб вона була смачна. Можете накривати кришечкою, можете не накривати. Покажу уже, як приготую. Красота така. Я б налила юшечки, тому воно так, цей. Це дуже смачно, ситно. Так що приготуйте, візьміть собі на заміт-, на заміточку, дуже смачно. Знову пособирали ми з Вікуською клубничку. Заморилися, прийшли, але зробили. Бачите, яка гарна. Знову завтра підготовка до базару вже є. Так що ми вже прийшли, вже відпочиваємо. Я вже... У мене ото ж тісто оставалося, як ліпьошки робила з зеленню. І оце ось вечором насмажила ще дівчатам. І собі, і дівчатам, в общем. І Вікуська їсть. Щось хотіла так сказати. А, сьогодні рано, вранці я так встала, сюди не виходжу, а мамка каже: Оля, йди сюди, каже, подивися. Джмі, джмілів, каже, скільки. І всі, каже, в макові. Ну, таке велике, велика кількість, що страшне. Я пішла, подивилась, а там і правда. Ну, я там рілс виставила і трішечки зняла, я вставлю в відео е, ранок цей. Боже, це таке, <laughs> їх так багато. І маки вже ж вечором уже не квітнуть. Ну, вони не це, а ранком такі всі пооткриваті, такі гарнесенькі.
Напишу вам же рецепт цього картоплявця в фарші. Дуже смачно. Мої дівчатка знову зацінили, бо воно, ну, ми таке любимо. Це, звісно, все на любителя, але я завжди кого там пригощала, скільки раз не готувала, всім подобається. Ну. Тільки що наша лайма вже бігала, ми вже її відпускали. Вікуся там десь біля бабусі. У нас знову немає світла. Ну, це нічого. Як я завжди говорю, головне здоров'я і мир. Все остальне то таке. Без світла нічого страшного. Наші е, прабабушки, прадідушки жили без світла і жили довго. Я маю на увазі вік. От. І були здоровіші, чим зараз молодь. Сонечко вже в нас сідає. Сьогодні трошки погриміло, але дощику не було. Сьогодні на кладовище я не їздила, бо воно ж трошки ото підкапувало. Ну, не сьогодні, а вчора. То сьогодні я вирішила ще не їхати, а завтра прийдеться їхати, тому що вже, ну, як два дні, то переживаю, щоб квітки не пропали. На базарі все стабільно, <laughs> все як завжди. Нікого не бачила з такого, щоб щось цікаве мені розказували. Всі якось люди сиділи в всьому своєму, там то за огород розповідали. Є такі люди, в яких, слава Богу, й не зацепив мороз. О, так що, каже, в нас і не було, а в сусідів, каже, дуже померзло. Ну, воно ж полосами йде, то воно так і є. Щось Вікуся, я думала, що вона прибіжить, і щось її немає. Тож вона це ще немає коли по, по, побалакати, з бабусею балакає. Зараз вона ось звільниться, і тоді прийде щось, може, і вам розкаже. Так, пішла я полью огірочки. Все, огірочки ми вже полили. Вікуся он бігає з, з ігрушечним телефончиком. Дивіться. Це так, як вона вроді блогер і знімає себе біля біленьких піонів. Розказує там все. Вікуся, йди до нас. Зараз прийде, буде щось розказувати. Так же їй цікаво, так же їй все. Каже, бабушки, давай, каже, поїхали їздити на дорогу. А воно, ви знаєте, такі комарі, я не знаю, які у вас, а у нас такі здоровецькі. Я накупила цих спіральок, то ми підпалюємо це кожен вечір. І так біля кухні ставимо, щоб не залітало. Але страшне, вчора вечором і підпалили, то мгновення, звісно, подохли, а то такі прямо здоровецькі, як дорідні.
Вікуська закончила свою блогерську роботу. <laughs> Окремо від мене. <laughs> Да? У неї теж є свій канал.
И готовлю.
Вона теж і готовить там, і нам з бабусею приносить і сніданок, і обід, і вечерю. Да? Вона теж вміє.
Да, и все салат.
І салати, все вона вміє готувати. Вона в нас теж разом
И, и все, все пирог.
усе вміє робити.
И могу себе вот так сиденьку паковать.
На сьогодні ми будемо закінчувати своє відео. Будемо йти ми відпочивати. Раді бачити новеньких і стареньких підписників у нас на каналі. Всіх поважаємо, цінуємо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Пишите мы канал на вам пока. И вот так на пока.
Дивіться, які зранку джмелі літають у маках. Гляньте. Вікуся ще спить, а трудівниці тут уже працюють. Гляньте. Боже мій, скільки їх. Трудяться, трудяться в кожній квітці. Сердяться. Ось така красота. Так що ранок у мене такий. Так гарно. Маки ці заквітли. Добре, що ми їх залишили.